Не хочеш у смітник – тримай кулак. Місцеві люстратори побили голову Тростянецької райдержадміністрації за те, що той відмовлявся піти з посади. Заяву про звільнення Олександр Комлик написав ще 12 листопада. Проте працює і досі, бо його документ ще не пройшов традиційної процедури.
Зайшли вони в кабінет і почали ж мені казати, щоб я його покинув. Вони сказали: "Ти ж заяву написав". Да, дійсно, я заяву написав ще 12 листопада. Заява була написана, але ж є процедура, яку треба витримати. Це наказ президента. І коли оригінал потрапляє в нашу адміністрацію, і з того дня я одразу звільняюся. Цю процедуру ще не проходила, заява моя лежить в адміністрації президента, і вона ще не підписана, так що мені треба виходити на роботу і працювати.
Чоловік розповідає, все сталося швидко. Коли у незваних гостей не вийшло скористатися сміттєвим відром, збоку і ззаду активісти почали наносити удари, і він втратив свідомість.
Я через 5-7 хвилин, коли прийшов в себе, я вже стояв за столом і збирав свої документи. Вони просили, щоб я залишив своє робоче місце і не заважав і іншим особам рішати свої питання. Предыдуща власть, в якої були плани на цей рік, і з моїм приходом були всі плани порушені.
Серед так званих люстраторів Олександр Комлик впізнає не всіх. Каже, в кабінет зайшло близько 30 чоловік. Втім, деякі обличчя були посадовцю добре знайомі.
Це мій перший заступник, на диво, та не на диво, вже було ясно на позапрошлій сесії, і представники бивші з «Свободи». Як врачі написали, у мене закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій спинки носа і бокової ділянки зліва.
Проти кривдників вже розпочато кримінальне провадження. Наразі правоохоронці з'ясовують, які особи були причетні до побиття.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування.
Вікторія Радченко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».